Добрий день, шановні колеги. Хочу з вами поділитися інформацією, яка була сьогодні у нас на засіданні вченої ради. І дуже приємно було чути і хочу передати вам від імені ректора академії, який висловив вдячність нашим членам кафедри, це Володимиру Івановичу і Ларисі Ростиславівні, які доклали колосальних зусиль. І ви вже всі добре знаєте, що ми отримали дві ліцензії на магістра. Це є ліцензія по медсестринству і по фізичній реабілітації. Тому від імені кафедри також хочеться висловити їм велику подяку за це, адже це є додаткові години, це є рівень, це є стимул до подальшого вдосконалення. Також була відмічена робота наших працівників, наших членів кафедри, це Валерія Миколайовича і Ігоря Леонтьовича, які їздили на <clears throat> тренінг по симуляційному навчанні, і там були змагання, і вони вибороли друге місце серед таких закладів, як Тернопільська, медуніверситет, Черні... Чернівецький, Львівський і інші. І також було приємно чути про досягнення, фактичні досягнення, реальні досягнення наших працівників. От. Також були і не дуже приємні такі якби зауваження. Особливо це стосується роботи науково-педагогічних працівників по пункту тридцять восьмому ліцензійних умов, адже кожен працівник має відповідати цим вимогам, і в такому випадку він тільки має право продовжувати працювати і викладати в академії. І ну, доводжу до вашого відома, що о, було прийнято рішення, що якщо викладач не буде виконувати цих умов, чотири пункти активності не буде мати, то із таким працівником е, через голосування вченої ради буде перериватися контракт е, по роботі. Тому це є досить серйозно, це звучало з вуст проректора з наукової роботи, і ну, я рахую, що до цього треба прислухатися і на це звернути увагу. Що стосується е, роботи на нашій кафедрі, то ви можете переглянути відео мої, попередні е, записи протоколів наших, і ви згадаєте, що я майже на кожному засіданні якраз наголошую саме на оцих пунктах активності, що, що стосується як цього тридцять восьмого пункту, так і е, інших пунктів по навчально-методичній роботі, науковій, організаційній і по роботі по професійному зростанні, безперервного професійного розвитку. Ми ці пункти обов'язково маємо вести, і ви знаєте, що в цьому році я запропонував і багато хто підтримав якраз проводити у вигляді одного єдиного документу, такий як звіт науково-педагогічного працівника. І в цьому документі за звітний період, тобто на протязі п'яти років, ми будемо висвітлювати всю інформацію по нашій діяльності. Це одночасно може слугувати в кінці міжатестаційного періоду і е, звітом про нашу діяльність. І це зручно для того, щоб самому контролювати себе, що я пройшов в одному році, які е, заходи я відвідав в іншому році. І таким чином я можу собі щось планувати на майбутнє. Е, ну, е, для того, щоб е, звіт цей заповнити, я вже записував і відео, і ви можете звернути увагу, хто вже заповнив це, і Лариса Ростиславівна добре його заповнила, і Олена Степанівна Горськ, Гашинська добре заповнила, можете дивитись. І Надія Федосіївна вже заповнила, до речі, в неї небагато годин, а вона заповнює так, як штатний викладач, старається і здає вчасно всю, всі документи, які вимагаються. Ну і хочу звернути вашу увагу, щоб ви зайшли на кафедру, на диск кафедра двадцять два двадцять три, і у папочці «Професійна активність» ви побачите цей документ, який потрібно для зручності роботи, потрібно завантажити його собі на е, комп'ютер. На комп'ютері його зробити і слідуючу папку, ви бачите, що є слідуюча папка «Посилання на професійну активність», ви можете це посилання туди поставити із свого корпоративного диску. Якщо у когось це не виходить, ви можете мені на електронну пошту вислати. Я знову ж таки також розміщу у папочці, створю під вашим прізвищем, створю додаткові папки і таким чином дам посилання на цю таблицю, і воно буде відкриватися і буде працювати. Ви вже бачите, що зробили ці документи і Володимир Іванович, і Олена Вікторівна, і Надія Федосіївна, і Лариса Ростиславівна, тільки я ще не встиг виставити. От. Тому це дуже важливий документ, він не тільки нам потрібний для того, щоб ми успішно пройшли акредитацію, він також є інформативним для звіту, який в кінці місяця необхідний заклад має прозвітуватися перед Міністерством освіти. Тому ну, я прошу вас різними способами, ви бачите, і відео записую, і стараюся, щоб ну, це не, не було так з позиції якоїсь е, такого авторитарної позиції, е, але в той же час я бачу, що не дуже, не дуже всі якби мають таку виконавчу дисципліну. Тому, е, ну, тому я вирішив е, дати вам час до понеділка. І ви можете побачити на диску також я сформував вже доповідну записку на ім'я ректора.
Якщо до понеділка, ну, ви по якійсь причині поважній, це якщо, то це одна справа, якщо це не буде поважної причини і не буде заповнена посиланням дана таблиця про е, професійну активність, я е, цю записку передаю ректору, тому що часу у нас вже немає. Часу немає, ми маємо цю інформацію опрацювати, перевірити і занести в ЄДЕБО. Тому я би всіх хотів попросити віднестись до цього серйозно, не включати сюди якісь свої емоційні фактори, чисто відноситись до цього як до робочого питання і з розумінням поставитись і виконати це завдання. Я вам дякую за увагу. Якщо будуть якісь запитання, будь ласка, пишіть, звертайтесь, буду радий допомогти.